Всім привіт! Сьогодні наш блог буде, очевидно, про протести, які, попри наявність обмежень під час повномасштабної війни, вчора відбулися в достатньо великої кількість міст. Тому що, відверто, ви трошки, ви влада, вже всіх, і вчора ці протести були, відверто говорячи, одночасно мирні, але так само достатньо прямолінійні в своїх посилах. Я хочу розглянути цю частину, мені здається, вона важлива, причому важливіша навіть і ширше, ніж контекст взагалі руйнації всієї антикорупційної інфраструктури. Тож сьогодні буде багато моїх суб'єктивних оцінок, як людини, як політика, як, в принципі, теж учасника цієї черги в театр Франка, яка відбулася вчора. І я хочу дати декілька спостережень, які, мені здається, по-перше, важливо доносити до суспільства. По-друге, нас дивляться багато представників політичної еліти, і я так сподіваюся, що вони теж хоч щось з цього заберуть важливо для себе. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», ми починаємо. Я, як сказав на початку, буду давати багато суб'єктивних думок, тут і оцінок. Пробачте, якщо ви хочете побачити суху аналітику, вам краще просто загуглити по слову протести в Києві. Я переконаний, що ви їх побачите в багатьох таких сухих вижимках в ЗМІ. А, перше спостереження. Вчора дуже багато політиків щиро вірили в те, що оце набу, сап, це щось росяцьке, рептилоїди нам не нав'язали, це неважливо. І відверто скажу, що коли ми розробляли план, що робити на випадок, якщо виносить цей законопроект, то одна із проблем була те, що ми розуміли, що дуже мало людей в парламенті здатні виходити до трибуни і блокувати для того, щоб завадити прийняттю цих законів. І відверто, навіть те, що в результаті вийшло аж дванадцять людей, які були здатні хоч щось блокувати, це, ну, тому був хороший доказ. Навіть були такі думки, що давайте не виходити, тому що показуємо, як нас мало, але, слава Богу, що ми прийняли зовсім інше рішення, сказали, що в будь-якому разі, навіть якщо один піду, то все одно треба блокувати трибуну. І це, очевидно, багато політиків, особливо провладних політиків, розцінювали як, ну, народу пофіг. І ось ця хвиля, яка спочатку піднялася в медіа, в соціальних мережах, а потім вилилась в протести, причому протести по достатньо великому кількості міст, вона в, до вечора довела, що ні, ребята, просто у вас в парламенті залишилось дуже мало людей, які абсолютно відірвані від реальності і, головне, від своїх виборців.
І вже на восьму годину, коли я особисто прийшов до Івана Франка, в, відповідно, до театру, де зібралися люди, то було зрозуміло, що навіть ми не очікували такого результату по кількості. Я коротко поясню, хто не з Києва, чому люди зібралися саме тут, тому що у нас цей наш урядовий квартал, він досі закритий, тут є КПшки, через них простим людям не можна пройти, і це називається Ватикан зараз. І, відповідно, от ця площа, вона найближча до Офісу президента. Я потім спеціально пройшовся ще до офісу, у мене це як у депутата є можливість зайти туди, і, відповідно, чув, що там прям, ну, це було достатньо гучно навіть на вулиці Банковій, де я, відповідно, і залишив свою машину. Тому вчора величезна купа людей, причому людей молодих, вийшла і показала, що, м'яко говорячи, влада їх справді трошки. І, пробачте, я другий раз використовую це погане слово, мені знову прилетить е, коментар від моєї мами, яка просила це не робити, але це ж реально було головне слово, яке так чи інакше розповсюджувалося всіми тими, хто прийшов на протести. Люди прийшли різні. Я зустрів багато своїх знайомих і гарних друзів, яких ви всі знаєте, в тому числі і команду наших друзів Ц П К, які зараз потерпають від достатньо великого тиску, і багато журналістів. Але так само було просто багато людей, які прийшли на заклики в соцмережах. Всі ці люди молоді, активні, більшість я відверто точно не знаю, але мені було приємно просто як політику, що багато підходили, пізнавали і говорили дякую. У нас навіть був епізод, коли ми з Денисом Бігусом стояли і по черзі до нас підходили люди фоткатись, ми вже думали, як це зробити монобанку для зборів за фотографію. Але то таке. А, я хотів би оцю, цей момент про молодь дуже активно підняти і проговорити. Факт в тому, що вже чотири роки у ідіотів на Банковій, пробачте, але вони справді <laughs> ідіоти, хто займається у них медійкою, була ідея про те, що вони якимось чином через телеграм-канали і свої соцмережі, через марафон можуть от контролювати особливо мовну молодь. І вчора, ну, треба бути, знову ж таки, ідіотами з Банкової для того, щоб не зрозуміти, що це взагалі не спрацювало. Та кількість молоді, яка прийшла вчора і стояла достатньо довго з плакатами, підготовлена, і це справді не було якоюсь там політичну акцію. Навпаки, просили без політичних прапорів, без політичних заяв, без політичних виступів, та і сцени там не було. Люди просто стояли і говорили все, що вони думають, то вона показала, що, м'яко говорячи, це не питання соросят, Фейсбуку або навіть питання окремих політичних сил. Це питання, яке турбує суспільство. І багато людей вийшли навіть не за набу чи сап. Багато людей вийшли через те, що влада, очевидно, порушила соціальний договір. Він був достатньо простий, що ми, як суспільство, йдемо на втрати, обмеження, жертви, тому що у нас є ворог. І цей ворог, очевидно, це Російська Федерація, яка хоче нас знищити. Але ці додаткові повноваження, додаткові обмеження прав і свобод наша влада використовує для того, щоб перемогти цього ворога і відбити його атаку, а не для того, щоб перемогти антикорупційні органи, збагатитися, врятувати Міндіча, Шурму, Чернишова і інших людей, які як п'явки п'ють зараз ем, тільки не кров держави, хоча і це теж буде справедливо сказати, а гроші з державного бюджету і послабшують нашу обороноздатність, що в результаті приведе до, в принципі, її руйнації і програшу. І ось якраз оцей, мені здається, посил, він був найголовніший в цьому зборі. І ем, якщо б влада трохи б жила в цій реальності, мені здається, що вони б зрозуміли, що оцей той момент, коли треба, м'яко говорячи, здавати назад, робити вигляд, що це погані депутати, щось там проголосували, ветувати закон і якось рятуватися, ну, щонайменше в тій репутаційній ситуації, яку вони самі себе і загнали. Але не сталося так, що було очевидно. Тому що ввечері з'явилася інформація, про яку я ще написав в п'ятій годині дня, про те, що президент підписав цей закон. Там були певні двіжі, там підписав чи не підписав, прибирали підпис, не прибирали, але ще раз було зрозуміло, я одразу перевірив по нашій офіційній базі в парламенті, що закон в одинадцятій годині вечора типу офіційно підписаний. Неофіційно, ну точніше фізично на ньому підпис була поставлена в п'ятій годині вечора. І ось це було сприйнято якраз на мітинг дуже погано. Більш того, потім вночі вийшло відеозвернення президента, де він розповідав про російський вплив, зачистку від російських агентів Національного антикорупційного бюро і САПу, не пояснюючи, яким чином тепер їх ліквідація призведе до чиєїсь чистки. А що там, до речі, з Бакановим, який здав все, що тільки можна, і попризначав купу кротів в ес бе у, які в тому числі відкрили шлях на Мелітополь і мій рідний Маріуполь. Ну, коротше, тут можна багато говорити, я думаю, що всім все зрозуміло, і це окрема проблема. Тепер я хочу підняти дві важливі штуки, і це от частина, яка, я сподіваюся, буде почута, ну, моїми колегами-політиками або тими, хто може їм щось і радить. Перше. Всі без виключення світові ЗМІ, їх представники були на цьому мітингу. Я зустрів The Economist, Wall Street Journal, New York Times, Bloomberg і інших. І вже я бачив в медіа, ну точніше на їх сторінках, заголовки, які так чи інакше звучать, що вперше з початку повномасштабної війни в Україні відбуваються протести проти корупції. Ось воно трохи так спрощується в іноземних ЗМІ, це приклад від Bloomberg, їх таких багато. І ось ця історія, вона вже починає юзатись нашими ворогами. Ну, точніше, конкретно тими, хто не підтримує Україну, в тому числі і в Сполучених Штатах. Зокрема, той ж самої республіканської Мейджор Тейлор Грін, яка, ну, звичайно, це теж інтерпретує як треба. Я переконаний, точніше, як треба їй, я переконаний, що це буде юзати і російська пропаганда. І ось ця проблема, вона тепер проблема влади, тому що коли донька Кіт Келлога, який є спецпредставником Сполучених Штатів, заявляє про те, що це абсолютно ідіотське рішення, то треба бути такими ж самими, ем, треба бути просто нерозумними людьми, скажу коректно, щоб вірити, що республіканцям ця дія сподобається. Друга проблема – це те, що вчора остаточно було зруйнована оця домовленість про, вона була негласна, або суспільний договір, що ми обмежуємося в правах, а влада робить все для перемоги. Ні. Мені здається, що вчора ось ця фотографія, вона достатньо візуально класно показує різницю між владою, де дванадцять народних депутатів з чотирьохсот тих, хто має представляти зараз народ, і ми, давайте говорити відверто, по факту вирішуємо правила, які мають от далі всі жити, в тому числі і по таким страшним речам, як там, умовно, війна чи мобілізація, а ось тут реальний запит народу. І ось оця різниця між, ну, мінімальною кількістю депутатів, які хоч щось готові сказати і виступати проти, і ось такою натовпом, і це молоді люди, я переконаний, що прийшло б набагато більше, якщо б не воєнний стан, і, ну, відверто не те, що е, люди, ну, так швидко збиралися. І оце, мені здається, величезний ризик для влади. Ризик дестабілізації, ризик того, що це можуть використовувати і використовують наші вороги, ризик того, що Ризик того, що ми, як громадяни, маємо тепер величезну купу питань, і ці питання, вони достатньо прості. Чому ви толеруєте корупцію ваших людей під час повномасштабної війни? І я тут хочу закінчити блог. Хочу закінчити його на декількох думках. Знову ж таки, свої, пробачте, я попереджав, що це буде така трохи філософська у нас сьогодні дискусія. Перше. Я не вірю в те, що влада може змінити своє рішення самостійно. Пробачте, люди, які його вчора так прийняли, от так прям нагло, ось так тупо, до цього роблячи всі кроки, починаючи від руйнації реформи, закінчуючи підозрою Шабуніну і всім цим діччю, яка відбувалася по, по детективу НАБУ, я не вірю, що вони вже якби навіть думають в тій реальності, в якій живуть всі інші, і, відповідно, у них, напевно, зараз все зовсім в інших кольорах. Я переконаний, що вчорашні протести довели одну тезу до партнерів, що це стає соціально небезпечним. І в даному випадку протести були мирні, вони були, мені здається, дуже цивілізовані, вони, ніхто не намагався там прорватися, ніхто не намагався зробити якісь протистояння, не було провокацій відверто, але ну, це ж питання тільки часу, поки хтось це не захоче якось радикалізувати. І це стає соціальним питанням в внутрішніх хвиль, які відверто достатньо небезпечні під час повномасштабної війни. І це, якщо не розуміють наші е, представники влади, то це чудово вже розуміють посольство. Я ввечері багато спілкувався, і всі питали, що ти думаєш буде далі. Я сказав, що якщо ви не втрутитесь, буде біда. І ця біда може закінчитись великою катастрофою. Тому, ну, якби люди тут праві, політики не праві. Треба сказати політикам трошки, що вони людей з своїми тими корупційними підходами. Пункт третій. І мені здається, він теж мало проговорений, але так само важливий. А одний із очевидних причин, чому влада пішла на такий бліцкрінж щодо руйнації антикорупційної системи, це було, як це, сховати ті речі, які далі можуть політично їх мочити. Це про, в першу чергу, корупцію в оточенні, найближчому оточенні Офісу президента президента. Ось після всього цього, мені здається, зараз всі журналісти-розслідувачі спрямують своє око Саурона якраз на буквально декількох людей. Більш того, я переконаний, що вже це робиться. І м, от на цьому фоні, коли раніше можна було сказати, так а чого ви не заявляєте це в НАБУ, і якщо що, у нас є незалежна антикорупційна інфраструктура, нехай вона розбирається, то тепер від цієї відповіді у наших представників влади просто немає. Ну, Відверто вони це сказати не можуть. І це, очевидно, зараз буде створювати додаткові хвилі, які будуть так чи інакше збивати всі залишки рейтингу президента, ну і його політичної сили, якщо там якісь залишки є. В принципі, на цьому все. Я переконаний, що е, єдиним правильним кроком зараз було б влади це терміново якось це відкатувати назад і, відповідно, робити якісь речі. Чи вірю я в те, що вони це почнуть? Ні. Я переконаний, що вони робити не будуть. Чи вірю я, що зараз будуть фінансові проблеми у нашої держави через це? Так, переконаний, що саме таке і трапиться, і далі воно буде накопичуватися, в результаті все равно, все одно доведеться робити кроки назад. Це очевидно, просто це буде тепер більш боляче. Але, ну, як я зазначив на початку свого блогу, я думаю, що це єдиний шлях, і на цьому я хотів би сказати просто велика вдячність всім тим, хто вчора поширив пости, лайкав, писав свої думки, не побоявся. Таких було багато, в тому числі, як не дивно, але деякі навіть представники влади вийшли на протести, і зараз головне, щоб офіс не був правий в тому, що це новина, яка поживе два дні, а далі захлинеться в інших новинах. Мені здається, що вони зараз думають над тим, як це перебити. Чи вийде у них перебити, теж не думаю. Але величезно вам дякую за те, що вам не пофіг. Тому що, ну, відверто говорячи, вони справді трошки. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте подобайки. Зараз це не тільки важливо для нашого каналу, а для того, щоб далі просувати цю тематику і тримати її в інформаційному полі. До побачення.